Мудрик відзначився асистом за Челсі, але втратив довіру свого тренера і тепер надовго присяде на лаву запасних. Важливий гол від іншого українця в Англії, а також розповідаємо про нового, вже третього зимового новачка Шахтаря. Вітання, товариство, ви на латералі. Традиційно прошу вподобайку цьому відео, а також підписку. Нам зовсім трішки не вистачає до двох тисяч фоловерів. І хто, як не ви, зможете нам у цьому допомогти. Спершу оглянемо два підписання від лідерів українського чемпіонату. Вже третього новачка цієї зими презентував донецький Шахтар. Але якщо попередні новобранці коштовні бразильці, то зараз скромненький перехід грузинського таланта. Центральний оборонець Лука Лацабідзе, якому дев'ятнадцять років, підписав тривалу угоду із гірниками. А його клуб «Динамо Тбілісі» заробив на переході сімсот тисяч євро. Конкурент Шахтаря за чемпіонство теж посилюється, але не «Динамо», ці поки мовчать. Черговий легіонер у Поліссі Талес Коста, двадцятиоднорічний талант із Сан-Паулу, коштував житомирянам один мільйон євро. Це опорний хав, який за потреби може закрити будь-яку позицію у центрі поля. Кілька років тому ставав чемпіоном світу у складі збірної Бразилії Ю сімнадцять.
Латераль.
Далі про українця, який грає в Англії, але поки що не в А П Л. Назарій Русин із Сандерленда відзначився надважливим голом і врятував свою команду від поразки. У поєдинку із Мідлсбро Русин вийшов на поле лише у середині другого тайму. Його команда поступалась нуль один без особливих шансів на камбек. Але Назарій довів, що вийшов не відбувати номер. Тільки гляньте, як смачно, а головне результативно приклався українець на вісімдесят третій хвилині. Фантастичний гол, який приголомшив фанів Сандерленда на гостьовій трибуні. А в соцмережах українець швидко став улюбленцем. Витягнув нас із лайна. Очевидно, що цього хлопця слід випускати зі старту. Назарій Мбаппе. Ми дуже паршиво грали, допоки не забив Русин. Ніколи більше не випускайте цього Берстоу зі старту. Це конкурент українця в разі чого. Ось такі схвальні відгуки від уболівальників Сандерленда отримав Назарій Русин. Відзначили українця і статистичні портали. Оцінка сім нуль від WhoScored. Друга найкраща в команді, і це при тому, що Русин не зіграв навіть півтайму. Приблизно стільки ж ігрового часу, як і Русин, отримав Михайло Мудрик. У Лондоні його Челсі приймав Вулверхемптон. І в десяте у цьому сезоні Мудрик залишився на лаві запасних. Перед грою Маурісіо Почеттіно доволі жорстко пройшовся по персоні нашого футболіста. Зараз Мудрик запасний і справа в ігровій формі упродовж сезону. Ми, як тренерський штаб, обираємо тих футболістів, які показують максимум на тренуванні та викладаються на сто відсотків у грі. У Михайла, безумовно, талант, дивовижні якості та великий потенціал.
Але футбол – це командна гра, а не теніс. Але ж як помилявся тренер Челсі, коли побачив підсумковий рахунок чотири два на користь Вулверхемптона. А конкурент Мудрика Рахім Стерлінг один із найгірших у цьому поєдинку. Принизлива оцінка п'ять і вісім. Зрештою, саме Стерлінга Мудрик замінив на сімдесят другій хвилині, а на вісімдесят шостій відзначився асистом і подарував публіці шанс на камбек. Вивірена подача з кутового прямо на голову Тьяго Сілві. Асист від українця, який йому зараз так необхідний. Утім, на більше часу забракло. два чотири, чергова поразка Челсі. Але Маурісіо Почеттіно просто так словами не кидається. Очевидно, вибір лівого вінгера впав не на Мудрика, і тепер українцю доведеться боротися із роллю резервіста. Але у Челсі по-іншому не буває. Ти або даєш результат одразу, або тебе з'їдять. Це найгірший клуб для розвитку кар'єри. Тільки згадайте, скільки тренерів змінив Челсі за останній час, а скільки загубив молодих талантів. Салах, Де Брюйне, Хаверц, Мората, Лукаку – це топові футболісти, але у Челсі вони лише регресували. А тому, якщо Мудрику не вдасться повернути довіру тренера, ймовірно, вже влітку його чекає оренда. А з оренди назад в основу Челсі іще ніхто не повертався. Ви, до речі, що думаєте про перспективи українського футболіста? Напишіть у коментарях. І дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуйтесь на наші соцмережі. Силка в описі під відео. Бувайте!